Люди, якщо у вас є коти, собаки, ви їсте суші, оселедець, у вас по-любому є паразити. Трошки полину, це є чайна ложечка, не повна. 3/4 стакана склянки окропу. І ваше лікарство готове. Ще ложку цукру сюди. 5 хвилин 7 стоїть, проціджуєте оце чудове зілля і смакуєте разом з сухофруктами. Не так сумно з сухофруктами, воно досить гірке. Але якщо ви місяць це будете приймати, ваша шкіра очиститься, вам буде набагато легше жити на світі, тому що паразити є у всіх. Я просто бачила, як паразити виходять з мого собаки після таблеток. Я була в шоці.